Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з логіки. Нагадаю вам, що при виконанні кожного завдання ви можете зупинити відео, виконати завдання, а потім продовжити далі. Послухайте загадку, яку приготувала для вас Катруся. Про кого йде мова? Гарний, молодий, має одяг різнобарвний, чарівний, біла блуза, червоні чобітки та гарного чуба на голові. Не боїться він війни та вправно скаче на коні із шаблею в руці. Так, це козак. Сьогодні всі наші завдання будуть пов'язані із козацтвом. Назвіть одяг, який носять козаки. Так, це шапка, чоботи, сорочка, шаровари і жупан. А зараз пограємо в гру «Одяг сучасний та козацький». Я вам називаю одяг сучасний, а ви мені назвете такий самий одяг тільки у козака, будьте уважні. Штани, а у козака шаровари, молодець. Сорочка, а у козака вишиванка. Бейсболка, а у козака шапка. Ботинки, а у козака чоботи. Пальто, а у козака жупан. Ремінь, а у козака кушак. Катруся приготувала нове завдання. Треба визначити, що зайве і чому. Так, зайва сорочка, тому що це сучасний одяг. Молодець. Що зайве тут і чому? Зайве пальто. А що зайве тут і чому? Зайвий віночок, молодець. Пограємо в гру «Чого не стало». Запам'ятайте весь одяг козака.
Чого не стало? Сорочки. Чого не вистачає? Шапки. Чого не вистачає тут? Жупана. А тут чого не вистачає? Шароварів. Молодець. Допоможи козакові знайти свої речі. Перевіряємо. Продовж кожний рядочок. Будь дуже уважним. Перевіряємо. Заповни пусті клітинки. Перевіряємо. Допоможи козакам зустрітись. Перевіряємо. Дякую вам за роботу. До нових зустрічей!